Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу. Однією з головних причин протестів стала надмірна концентрація влади в руках президента Віктора Януковича та його сім'ї. Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми пройдемо з вами етапами Єврореволюції, згадаємо основні події тих 94 днів. Під час боротьби українського народу проти режиму формувалося громадянське суспільство. Вражаючи світ, а серце Європи билося на Майдані. Чому? Отже, Революція Гідності, як це було?
21 листопада Кабінет Міністрів України на своєму засіданні прийняв розпорядження, згідно з яким процес підготовки до підписання Угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії та їхніми державами-членами, а також рішення Кабінету Міністрів України від 18 вересня 2013 року було призупинено.
29 листопада, після непідписання Януковичем угоди у Вільнюсі, майдани стали непотрібні і були згорнуті. Але деяка частина учасників не підкорилася вказівці про розпуск і продовжила акції на підтримку євроінтеграції. Ці акції в умовах згортання майданів владою перетворились на символ непокори владі і трансформувалися в нові майдани. Найбільший з таких майданів виник в Києві на площі Незалежності. В ніч з 29 на 30 листопада для розгону цього майдану влада застосувала силу.
У ніч проти 30 листопада начальник Генерального управління Міністерства внутрішніх справ України в Києві Валерій Коряк віддав наказ на силовий розгін Євромайдану в Києві о 4 годині ранку, коли на Майдані Незалежності перебувало близько 100 протестувальників, площу оточили 300 озброєних спецзасобами бійців «Беркуту» та з надмірним застосуванням сили витіснили людей з Майдану. Людей били кийками та ногами, внаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників. Частина мітингувальників знайшла притулок в Михайлівському Золотоверхому монастирі. Приводом для розгону стало нібито встановлення новорічної ялинки.
У відповідь на побиття студентів на Михайлівську площу, де перебувала частина побитих з Майдану Незалежності, зібралися тисячі киян та гостей столиці. Вдень на Михайлівській площі виник стихійний мітинг. Подальший розвиток подій отримав назву Єврореволюція або Європейська революція.
В річницю референдуму про суверенітет 1991 року на майдани і вулиці Києва вийшли за різними оцінками від 500 тисяч до 1 мільйона протестувальників.
Цього ж дня відбулася спроба штурму адміністрації президента.
В ніч проти 11 грудня, незважаючи на завіряння президента України, які він виголосив перед спеціальним представником ЄС Кетрін Ештон, спецназ та внутрішні війська розпочали масову акцію на витіснення мітингувальників з зайнятих ними позицій. Груба сила та спецзасоби в основному не застосовувались. На заклик про допомогу до Майдану з міста почали підтягуватись добровольці. В результаті для уникнення оточення з боку Майдану та міських добровольців спецназ та внутрішні війська змушені були відступити.
Протягом єврореволюції щонеділі збирались народні віча, а вимоги народу ставали ще більш радикальніші. Вони вимагали відставки Януковича. Характер протесту був мирний, в рамках закону. Громадянське суспільство проявляло свої найкращі риси.
Поштовхом до виходу протистояння за мирні межі стало ухвалення Верховною Радою репресивних, на думку прихильників євроінтеграції, диктаторських законів, що відбулося 16 січня. В ході протистояння, крім каміння та коктейлів Молотова, повстанцями були збудовані метальні машини, требушет та велетенська рогатка. Також була виготовлена картопляна гармата. Своєю організацією та застосованими інноваціями повстанці неодноразово викликали живе захоплення у світі.
В той же час прибічники влади – це невстановлені особи, бійці спецпідрозділів та тітушки застосовували нелюдські методи, включаючи викрадення, катування Ігор Луценко, Дмитро Булатов та вбивство активістів Юрій Вербицький, тортури з роздяганням та фотосесіями на морозі Михайло Гаврилюк, що в цілому вказує як на надзвичайну жорстокість влади, так і на спеціальне спрямування спецпідрозділів проти власного народу. Тітушки не тільки взаємодіяли з спецпідрозділами, але й використовували при цьому вогнепальну зброю.
Проти протестувальників були застосовані світлошумові гранати, гумові кулі, кийки, водомети, коктейлі Молотова, каміння. Самі ж протестувальники застосовували петарди, коктейлі Молотова та каміння. Від куль снайпера загинуло два протестувальники – це Сергій Нігоян та Михайло Жизневський.
18 лютого, в день, коли Верховна Рада мала розглянути можливість зміни до Конституції, до будівлі Верховної Ради підійшли протестанти. Це призвело до поновлення жорстокого силового протистояння між повстанцями та силовиками. Бойові дії велись в тому числі із застосуванням вогнепальної зброї. Декілька людей з обох боків загинуло.
19 лютого о 20:00 спецпідрозділи розпочали штурм Майдану з боку Європейської площі та вулиці Інститутської з використанням бронетехніки. На ранок 19 лютого число загиблих склало 25 чоловік, в тому числі 9 співробітників силових структур, 16 мирних громадян та бійців самооборони Майдану.
20 лютого 2014 року названо Кривавий четвер. Близько 9 години ранку Майдан перейшов у наступ і, незважаючи на шалений обстріл снайперами, швидко зайняв втрачені 18 числа позиції і розширив контрольовану зону. Найбільш жорстоке та криваве протистояння відбулося на вулиці Інститутській, де переважно від куль снайперів загинуло більш ніж півсотні повстанців.
Цього ж дня, надвечір, розпочалися перемовини європейських міністрів і опозиції з Януковичем, в результаті яких Янукович погодився на дострокові вибори президента не пізніше грудня 2014 року, а протиборчі сторони мали здати зброю протягом 24 годин. Інформація від лідерів опозиції про результати переговорів викликала обурення Майдану. Їх виступ перервав Володимир Парасюк, один з сотників Майдану, який зазначив, що якщо на завтра до 10 години ранку Янукович не складе повноваження, його сотня піде на штурм зі зброєю. Саме в цей час перед головною сценою Майдану проносили труни з загиблими повстанцями.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.